Світлана – мама двох дітей. Щодня проводить інструктаж, чого не слід брати до рук і як поводитись, побачивши наркомана.
Не то, что страшно детей выпустить на улицу погулять, просто 14-летнего ребенка, а и с двухлетним страшно ходить на детскую площадку, потому как весь подъезд усеян шприцами и людьми непонятных, понимаете, наркоманами.
Її старша донька Соня майже безпомилково може відрізнити наркозалежних із натовпу. Їх уже кілька років бачить і біля школи, і в під'їзді.
Есть такие агрессивные, есть нет. Есть даже те, что так закололись, что даже не в состоянии, ну, выйти вообще.
Жителі будинку неодноразово викликали поліцію, жалілися на аптеку у дворі, звідки, за їхніми словами, і беруть дозу наркомани. Цього разу компанію копам вирішили скласти і місцеві активісти.
Что это за препарат? Где вы взяли его?
Это следователь решает, сколько людей.
Когда вы приобрели и где вы приобрели данный препарат?
Где?
Когда?
Клієнти аптеки із забороненим тільки-но купленим товаром на руках. А на додачу більш цікава знахідка – 75 тисяч доларів та 270 тисяч гривень.
Ее аптека была, ассортимент этой аптеки был полностью направлен на ее ряд, был направлен на конкретного потребителя, на зависимого человека. То есть препараты, содержащие кодеин, седативного действия, там, димедрол.
Гроші і ліки вилучили на час слідства. Утім, місцеві жаліються. Навіть попри все це наркозалежні сюди ходити не перестали.
И здесь вы увидите, что написано. Катерпин.
Ці упаковки ще не встигли прибрати. Вже кілька днів у аптеці майже нічого не продають. Клієнти обурені.
Хорошо.
Когда я зашел взять себе ампулу лидокаина или зашли, поинтересовались и сказали, что по рецепту, и вообще его нет уже.
Мгм. Мгм. Это когда вам сказали здесь?
Вчера.
Вчера, да? Ну вот видите, хорошо. Позавчера, вот. А до этого лидокаин можно было и купить.
А почему можно? Я иду домой, зашел, взял себе лидокаина и пошел.
Утім, проблема навіть не в аптеці, каже колишній наркоман із 20-річним стажем Олексій. Зараз його громадська організація працює над тим, аби допомогти наркозалежним реабілітуватися.
Как решается проблема в городе? Да вот никак, потому что ни одной программы для наркозависимых за бюджетные деньги в городе не ведется. То есть их просто нет. Поэтому чем больше их гонять, чем больше подвергать, там, скажем, каким-то репрессиям, тем глубже дальше эти люди уйдут. Чем нелегальный будет сам процесс, скажем так, потребления, тем больше будет инфекционных заболеваний, тем больше будет смертность среди этих людей.
Тим часом біля аптеки, навколо котрої раніше буквально роїлися в очікуванні дози, і з кожним днем наплив людей меншає. Утім, місцеві до такої позитивної тенденції ставляться із скепсисом. Кажуть, якщо не ходять сюди, то знайдуть найближчу альтернативу.